Як самому собі допомогти, якщо болить спина? Перше, це рух, найкращий спосіб. Якщо ви ляжете на дивані і будете просто лежати і нічого не робити, ситуація тільки погіршиться. Біль буде продовжуватися, він може ставати більшим, а толку з цього не буде. Навпаки, ви повинні більше рухатися, додати собі активності, легенька ходьба чи просто піти погуляти десь. Головне уникати різких рухів, які можуть спричиняти дискомфорт. Тепло або холод. Ви можете використовувати як грілки, так і лід. Давайте розберемо, що коли. Наприклад, якщо у вас гострий біль появився після травми, чи ви просто якось невдало повернулися, чи перерозтягнули м'язи, ви використовуєте холод. Ви можете взяти лід, огорнути його тканиною, або просто банально дістати з морозилки якесь м'ясо, обгорнути його тканиною і докласти на місце, де яке болить. Це якщо біль гострий. Якщо ж біль тривалий, він ниючий, м'язовий і всякі інші захворювання, сюди ви використовуєте тепло. Це може бути теплий душ, тепла, тепла грілка чи ванна. Вибір правильної позиції. Як лежати на животі чи на спині. Найкраще взагалі вважається лежати на спині, коли ви підкладаєте собі під коліна валик. Але ви можете використовувати і позицію на боці, лягти на якийсь бік і між колінами взяти собі подушку. Деякі люди відмічають, що їм краще на животі. Насправді це все дуже просто. Підберіть собі положення, яке буде для вас зручне, і ви не будете відчувати дискомфорт. Міні-розвантаження протягом дня. Особливо це відчувають люди, в яких сидячий спосіб життя. Вони довго сидять і відчувають дискомфорт. Що можна робити в таких випадках? Ви кожні двадцять-тридцять хвилин робите собі перерву. Встати, пройтися, десь прогулятися, зробити трішки зарядку. Контроль ваги та харчування. Скоригуйте своє харчування, підберіть його і буде значно менше проблем з хребтом. Сон на неправильному матрасі. Якщо він занадто м'який, то хребет просто провалюється. Якщо занадто твердий, то надто великий тиск на опорні точки. Стандартом рекомендують вибирати середньої жорсткості, але насправді ви мусите просто підібрати його під себе, в якому вам буде зручно, і ви будете прокидатися і не відчувати дискомфорту. Дихання і розслаблення. Напруга м'язів часто посилює біль. Легенькі техніки медитації чи розслаблення, вони дійсно будуть зменшувати ваш біль. Але дуже важливо, якщо біль продовжується більше двох тижнів, він не знімається знеболюючими препаратами, або у вас появилася ірадіація в кінцівки, тобто болить нога або рука, і десь насправді появилося ще заніміння або слабкість, тоді вам негайно потрібно звернутися до лікаря. Краще все ж таки не займатися самолікуванням, але ці поради вам трішки допоможуть.